Буквально без 15 6. Чотири штуки.
Мешканець Бурині пан Роман розповідає про вчорашній удар шахедами. Його домогосподарство розташоване поряд із місцем влучання.
Я в підвал успів скочить, ну, таке. Не дуже хороше ощущення, в общем. Таке. Потім сиділи всі он, повночі у підвалі, у бомбоубіжищі. Ждали очередного. Вон, машини, стекло вилетіло, в хаті нема нічого, кришу. Все, ну, бачите наслідки. Ось ідіть, пожалуйста, подивіться. Наслідки. Забор, бачите, зірвало, вон весь, наче його хто взяв, отак об коліно пом'яв. У собачки навіс, ну, теж криша так підскочила і відсунулась. Це я вже сьогодні поправив. Вон, бачите, теж завернуло железо туди все. Кришу подорвало, он, вискочив садін, все, там криші нема половини. В общем, сусідів такі саме.
Дочка прийшла, каже: "Мам, ховайся, я не вправилась, я тут спереду була". Пролетіло два. Такий рев, таке страхіття. Ще з часу війни ми такого ще не чули. Тоді, може, через 2 хвилини опять таке. Знов два. І чуємо, шифер посипався.
Місцевій жительці Ганні Шаповаловій 80 років. Жінка розповідає, сховатись у льох не встигла.
Між кухнею і залом є кімната така, вона без окон, понімаєте? Ми туди, і там стіни такі більш устойчиві. Ну, повредило стіни, там підходило, ну, криша, окна у врем'янки, там погребник з гіпсоблока, так вирвало все і кришу підняло.
У куполі. Бачите, з купола повипадало це стекло. Ось таке наділо. Окна повибивало. Щоб він упав сам, так, мабуть, ж ні. Навірно, просто, да, навірно, відлітало від нього. Там он подривало, що.
Парафіянки Української православної церкви усувають наслідки атаки безпілотників. Говорять, пощастило. У церкві в той час нікого не було.
У нас в типографії потолки повалені, криші немає взагалі. Оборудование все понятно, що уничтожено. Був директор друкарні, я власник, а директор друкарні тут він працював, каже, це саме, прильот почув, сховався, там у нас ями ці, Перший і другий удар був дуже сильний, я те саме, каже, говорить, ну пламені не було.
Чекають, додає Олександр Мітін, на гуманітарну допомогу.
Кінологів визивали тут, бо думали, що жіночку привалило в продуктовому магазині всьому. Ну, слава Богу, все благополучно. Оце прийшли ніч за день, починаємо вибирати. Якщо 26 окон, ви представляєте, що таке, і завтра дощ піде, що робити?
Сьогодні чогось, знаєте, таке, вчора не так я злякалася, як оце сьогодні. Сьогодні все тіло тремтить, у мене сахарний діабет, сахар падає. Я не знаю, від кого ждать допомоги. Це сижу, жду комісію, що зайшли в оцей двір, що вони там опишуть.
Загиблих, дякуючи Богу, немає. Є люди, які отримали незначні тілесні ушкодження, їм надана первична медична допомога. Всі вони доставлені були до лікарні. Загроза життя людям немає.
За словами Володимира Писаного, проводиться обстеження пошкодженого майна, але роботі періодично заважають повітряні тривоги.
Обстеження пошкоджених приміщень триває, комісія працює. В частному секторі, по попереднім даним, десь пошкоджено 5 будівель, 5 дахів на цих будівлях, десь приблизно 10 вікон в частному секторі, в багатоповерхівках та установах загалом пошкоджено 250 вікон.
Борис Майоров, Вікторія Гладченко, Суспільне, Новини, Сумщина.